Про те, що відбувається на фронтах російсько-української війни, будемо обговорювати останні новини і такі підсумки тижня підбивати із експертом, який доєднується до нашого етеру, Роман Костенко, народний депутат, фракція «Голос», полковник ес бе у, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Є з нами на прямому зв'язку. Пане Романе, вітаємо вас і слава Україні!
Доброго вечора, студія, героям слава.
Була така інформація, що удари по військових бригадах в тилу свідчать про те, що Україна і Росія зіткнулися з новою дилемою. Зокрема, проблема стосується роззосередження військ. Про це пише розвідка Великої Британії. Ми знаємо, пам'ятаємо ситуацію із сто двадцять восьмою бригадою, жахливі події. Пам'ятаємо, знову ж таки, що в окупантів теж був прильот, де одна із їхніх виконавиць, співачок, відправилась на концерт до Кобзона. Ми не знаємо, хто так влучив, але бачили наслідки. І ось розвідка Великої Британії, зібравши ці всі дані, каже, що командири повинні збалансувати найкращу практику утримання військ роззосередженими і менш вразливими таким чином до ударів і повсякденну вимогу збирати ці підрозділи разом для здійснення управління та підтримки морального духу. Скажіть, будь ласка, чи дійсно після ось цих інцидентів, зокрема, якщо говорити про Україну, з Росією нам на Росію байдуже, звичайно, чи дійсно буде щось змінюватись у цьому напрямку, чи буде, на вашу думку, ми відходити від таких радянських стандартів, це шикування для нагородження після трагедії зі сто двадцять восьмою бригадою?
<clears throat> Вибачте. Ну, я думаю, це, ну, британці, вони трошки запізнилися з цим. І починаючи ще, мабуть, з перших місяців війни, ми дійсно, у нас були втрати із-за того, що не розуміючі командири і погані командири, відверто, не хочеться їх іншими словами називати, і ще, скажімо, я не знаю, посилаючись дійсно, мабуть, на якісь ще, скажімо, ну, статути або ще щось там радянської армії, дійсно зосереджували. Ми несли втрати, були влучення в цілі казарми, <clears throat> де гинуло багато людей, і це дійсно була проблема. Після цього, ну, завжди, де ми є, де я бував, основна задача командирів – це саме розосередження сил і засобів. І зараз це працює. Я пам'ятаю, коли це було під час оборони Миколаєва, це як це робиться там на Донецькому напрямку. Тобто командири, вони вплоть до того, що там окремі бійці живуть в окремих <clears throat> будівлях, хоча там рота має там розквартировуватись десь поруч. Але ця практика вже є давно. І тільки ті випадки, про які ми саме говорили, коли там нагородження, це знову ж таки <clears throat> від того, що, мабуть, командири десь проявляють Не те, що некомпетентність, всі вони вже зрозуміють, які наслідки можуть бути від тих чи інших рішень. Е, можливо, надіються на оце, що пронесе, а воно не проносить. І вже давно кров'ю написано те, що, по-перше, не можна зосереджувати великі підрозділи разом. Дивіться, це відноситься і до тилу, і до фронту, тому що багато випадків можна сказати, що з початком війни помінялася взагалі тактика, наприклад, використання техніки і е, там, е, важкої, е, танків тих самих, і так само артилерії, тому що на початку війни російська армія, пам'ятаємо, як заходила колонами і ми просто знищували масованим вогнем, вогнем ці колони. А зараз хто і приймає участь безпосередньо, і хто ні, я телеглядачам скажу, що ну, дуже важко знайти навіть дві поруч стріляючі гармати. Якщо на початку там цілі дивізіони там з дванадцяти гармат будувалися, не будувалися, просто вишиковувались і наносили удари, то зараз це unreal. Будь-яка техніка, яка зараз виїжджає дві і більше, вона відразу стає ціллю для або еф пі ві дронів, або артилерії. Тому цих зосереджень також немає на фронті, і якщо вони є, то вони швидко вражаються або там не мають якогось успіху. Це є. А на рахунок фронту, да, і воно вже давно змінено, а ті, хто не змінили, це просто люди, які халатно віднеслись до своїх виконання своїх службових обов'язків.
От якраз про артилерію ви згадували, хочу ще запитати, видання Newsweek пише, що Росія зазнає дуже великих втрат артилерії на фронті в Україні, і це дуже сильно виснажує її збройні сили. За словами журналістів, перевага України в артилерійській війні є предметом особливої гордості. Заявлені Києвом дані про втрати російської техніки демонструють ентузіазм, з яким артилерія Збройних сил України і групи безпілотників полюють на російські великокаліберні знаряддя, реактивні системи залпового вогню. А чи не зарано, скажіть, будь ласка, ще говорити про якусь перевагу над росіянами в артилерії, тому що з одного боку, ну, бачимо, що дійсно вони несуть певні втрати, ну а з іншого боку мова йде і про те, чи достатньо в нас боєприпасів, і бачимо зараз заяви цього тижня Євросоюзу. З одного боку була інформація, що вони є під загрозою, це доставка тої кількості боєприпасів, яку обіцяли нам до весни. З іншого боку були спростування цих заяв, що начебто може і зможуть доставити, але знову ж таки все опирається в боєприпаси все ж таки.
Подивіться, про загальну перевагу однозначно ви праві, рано говорити. Є перевага от, на окремих напрямках у нас, до прикладу, в залежності знову ж від розрахунків, від налагодження системи управління, який начарт на тому чи іншому напрямку, це теж дуже важливо, як він зумів організувати контрбатарейну боротьбу, яка в нього ресурси, які в нього, яка в нього зброя, там, там три сімірки, чи в нього там гіацинти є, чи в нього сто двадцять два міліметри, це теж дуже важливо, чим він може вражати, які засоби є його або <clears throat> старшого начальника. Тому від багатьох факторів на деяких напрямках дійсно створена у нас перевага. На деяких напрямках за рахунок щільності вогню і переваги в боєприпасах саме перевага є за противником. Дійсно, ми даємо, ми, саме ми маємо перевагу по враженню безпосередньо російської артилерії, це факт. І, але зараз з'явилася така нова проблема, що ми вразили їх багато самохідної артилерії, вона легше вражається, ну, з однієї сторони, скажімо, вона важче вражається, тому що вона недовго знаходиться на позиції, але якщо її вже дрон там знайшов або артилерійська, ти вже якщо її знищив, то знищив, там попадання і вона нищиться. Росіяни зараз почали використовувати через те, що ми вразили багато самохідної артилерії, буксуємо артилерію, ну, гармати, да, гаубиці ті самі. І проблема в тому, що для них це, що, а для нас краще, що вони довше знаходяться на позиції, це треба розгорнути, машина, яка перевозить, окрема машина для боєприпасів, там особовий склад, вони довше знаходяться, нам краще їх виявляти. Але питання в тому, що вони набагато важче знищуються. Там потрібно, щоб таке було чітке попадання в казенну частину або в ствол. І дуже часто, якщо чесно, буває, що там навіть з того дрону бувають скиди на артилерію, ми її позначаємо, що вона знищена, а вже неодноразово бачимо, що противник на наступний день приходить, дивиться там і знову веде з неї вогонь. Тому вони набагато складніше. Але те, що ми все рівно більше знищуємо, це факт. Те, що вони почали використовувати більше буксуємо, це факт. Це через те, те, що її важче знищувати, це також факт, і вони її краще ремонтують, бо там немає нічого технологічного, бо якщо на якоїсь простій самохідній навіть ти гусеницю пошкодив, уже артилерія, ну вже вона не працює, її легко добити. Тут набагато складніше, але ми знищимо більше. І запасів у росіян, у мене там, за моїми даними, десь до десяти тисяч одиниць у них на складах стоїть саме буксуємої артилерії. Вони її можуть постійно відновлювати. Ми, на жаль, такою кількістю не можемо похвалитись, але ми нищимо. Це факт, ви праві.
Пане Романе, у нас є час, і ще одне запитання хотів би вам поставити. Зокрема, підбиваємо підсумки цього тижня. І відвідував Київ Ллойд Остін, прибував зі Сполучених Штатів Америки. В своєму відеозверненні він сказав, що не існує такої чарівної палички, яка б могла б суттєво змінити ситуацію на полі бою. А з іншого боку, лунають заяви від західних партнерів, що поки ми чекаємо на ті ж еф шістнадцять, дуже важливо зараз налагодити безперебійне і е, наростити постачання е, далекобійних ракет. Скажіть, будь ласка, наскільки от дійсно є зараз пріоритетним саме постачання далекобійної, далекобійного озброєння, далекобійних ракет від наших західних партнерів для того, щоби, ну, знову ж таки, бити по позиціях ворога і, можливо, таким чином хоча б знищувати десь його авіацію в, в, в відносних тилах, будемо так говорити.
Ну, <clears throat> дивіться, дивлячись, про які далекобійні ракети ми говоримо. <clears throat> Якщо ми говоримо про далекобійні ракети типу, типу «Атакмс», які не є по факту далекобійними, це тактичні ракети, і в номенклатурі вони є, ну, скажімо ще, тактичного рівня, це типу нашої точки, але далі летять. Тому вони почали від ста шістдесяти кілометрів, а зараз вони є до трьохсот. Тому, звісно, що ми можемо їх вражати десь, ну, вони перекривають по факту всю територію, окуповану зараз Російською Федерацією. Вони б нам допомогли, і в першу чергу, щоб вони могли змінити, ну да, це нанесення ударів по російським тилам, по логістиці. Росіяни порозуміли, що вони не можуть накопичувати в одній, в одному місці багато боєприпасів, і це факт, і це вже багато, ну, довгий час після, мабуть, звільнення Херсонщини і появи в нас хаймарсів, них ніхто вже практично не робить. У них великі скупчення на території Росії, а сюди вони везуть і відразу розвозять потім по позиціям, це десь в Криму, можливо, їх там збираючи. Питання, якщо говоримо конкретно про Атакс, звичайно, було б, що б зараз трохи змінило поле бою, це знищення Кримського мосту. От, і ці ракети Атакс, саме крайні, вони мають дальність триста кілометрів і відхилення там п'ять метрів у них.
Угу.
І, наприклад, там десять, двадцять, тридцять ракет, якби ми їх там випускали, вони б допомогли нам, можливо, в комплексі з Таурусами або із іншими ракетами Storm Shadow, скальпами, якби ми серійно зробили, бо також, скажімо, П П О противника треба масово створити, там, скажімо так, операцію провести і відволікаючі цілі для того, щоб дійсно нанести їм якесь враження. Оце б щось змінило саме по логістиці. Чи це б змінило кардинально, це б нам дуже сильно допомогло. Кардинальних змін би це не, ну, це би не дало, але це б ми б, скажімо так, пішли на шлях кардинальних змін, потім би еф шістнадцять, там більше техніки, танки, снарядів, і в комплексі немає одного виду зброї, який здатен змінити хід війни. Але ядерна зброя, <clears throat> але в цю гру можна грати вдвох.
Так. Пане Романе, дякую вам за те, що доєднались до нашого етеру. Бажаю вам спокійного і тихого вечора. Народний депутат від фракції «Голос», полковник ес бе у, секретар Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Роман Костенко був з нами на прямому зв'язку.